Призом. Яке гарненьке. Сиди поки що тут, а час вже пішов. От би з ним пограти. Я почну. Для початку зроблю чорний контур, ротик зроблю жовтим, а лапки рожеві. Ну ось, залишилося перевернути. Здається, дуже схоже. Ой, ти мене налякала. Нічого сюди дивитися. Так, ну добре. Я почну з дзьоба, і він буде рожевим. А саме каченя, звичайно, буде яскраво жовтим. Перевертаю. Просто задоволення. Ой, дівчатка, час вийшов. Ну що, показуємо? Давай. Дивись, який симпапулечка. А у мене миленький. Подивимось. Ні, цей мені дуже не подобається. Енні, а ось у тебе чудово вийшло, вітаю. Який гарненький. Нічого милішого в житті не бачила. А давай покладемо його в миску з водою. Нехай він покупається. Ой, яка краса. Каченя, тобі подобаються такі водяні процедури? Який хороший. Мені здається, я готова вічно на нього дивитися.